Ну, пожалуйста, ну, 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 пліз, ну, ну, отпустіть мене, ну, що я погано вам зробив, я не хочу, я не піду. Я, а тим більше туди, ви, ви що, с ума сошли? Що, що я там забув? Са- Самі туди йдіть, якщо вам надо. Та, та отпусти руку, руку мою отпусти, я тобі говорю, ти посмотри на нього. Вони, вони що, вообще по-нашому не розуміють, Колян? Sprechen Sie Deutsch? Vous parlez français? Да, do speak English, в конце концов.
Вели за руку, как неразумных детей. Боевой генерал Алаудинов рассказал, как ВСУ прорвали границу с Россией и почему это вообще стало возможным. Не сами додумались. Иностранцы помогли ВСУ прорвать российскую границу.
А ви уверены, що це ви нас тільки що таким от образом обосрали, а? Що ми, упираючись, нехотя, з примусу, все равно перейшли вашу границю, і воно скільки всього оккупировали. А прикиньте, якщо це возьме і от совпаде з нашими желаниями. А тут же все, як ви поняли, исключительно от нас зависит. От нашого желания. Бо ці наші пастухи, як їх назвати, кеш, публіка совсем несерйозна яка-то. Вони навіть не пам'ятають уже, чим вони тільки що займались.
НАТО отказалась признавать координацию атак ВСУ на Курскую область. Столтенберг. ВСУ сами решают, что им делать при нападении на Курскую область.
От ми і вирішили, да пошов воно все нахрен, нам що, більше всіх надо? Що ми там забули? Вам надо, ви самі нападайте. Все, короче, мы отказались. А сейчас же интересно. Слушайте, як у вас от в рамках одної і той же пропаганди уміщається і то, що ми там були, і то, що нас там не було? І головне ж, новості отак одна за одною йдуть. От люди читають одне, друге, і от ніхто ніякого подвоха навіть не замічає. І це, я дивіться, я ж навіть не для себе спрашую. Там вами зараз таке звір'йо займається, що ми, ми навіть носа свого не висовуємо.
Военкор «Среда». Наблюдение по Курску. Противник предпринял какую-то новую тактику. Штурмовые действия предпринимают западные военспецы. ВСУшники используются как окопное мясо для получения звездюлей от наших. Иностранные наемники, может, и наемники, но, судя по их действиям, они больше похожи на спецназ. Не удивлюсь, если на прорыв в Курскую область были направлены кадровые военные стран НАТО.
А воєнкор Середа, це, Колян, це типа їхній ответ нашому підполковнику Середі, да? Ха-ха, так наш круче. Наш не починає отако соплі по екрану розмазувати, він дає чіткі, правильні команди. Всім стоять, стоять, я сказав! Стоять! Куди? Ну от куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Що, не бачиш, який крутий оно натовський спецназ в атаку пішов? Давайте не будемо лучше путатися їм під ногами. Було ж таке, пане підполковнику?
Российский боец, вернувшийся из плена ВСУ, рассказал, что войска НАТО первыми вошли в Курскую область.
Наши ребята уверяют, что главной ударной силой были вовсе не украинские военнослужащие.
Первыми заходили натовцы.
Вы их видели?
Конкретно мы, да.
Кого?
Американцы, поляки участвовали в боевых действиях. Первые заходили натовцы, после зачистки заходили уже сами украинцы. Натовцы не берут в плен.
А я давно вам говорив, може, не треба їх так ситно в плену кормити? У них же з непривички заворот мозгов сразу случається. Вони е, от переїждженого, вони вже американців, американців От поляков отличает. Ми до сих пор не розуміємо, хто де. Вони ж нас поперед себе не пускають. Так що, ну, як не прикро це буде чуть русским, но збрехав ваш воєнний. Збрехав. Збрехав. Нас, нас там взагалі не було. Ми, ми взагалі уявлення не маємо, з ким ви там воюєте. Самі тако хотіли у вас спросити.
Снимать сейчас парнишку, двухсотый, трехсотый, вернее, прошу прощения. Только прилетел на реабилитацию. Это рассказывает под Курском. Основная масса грузин, поляков. Кого он еще сказал? Фран- а, французы, французы.
Так, пора уже, кажись, записувати, бо що-то я вже в ваших окупантах починаю путаться. Значить, грузини, поля- поляки, пишеш, Колян, да? Ну, хоть тут совпадение, да? И французы. <laughs> Такий интересный набор какой-то странный. Тройной одеколон, да? Значит, э, а хто мені може сказати, от чим занимаются грузины, поляки и французы, коли собираются вместе? Ну, включите уже, пожалуйста, свою фантазию, а?
Говорит, когда зачищали район, восемь детей повешенных нашли в сарае. Детей вешают твари. Это чтоб, ну, все знали просто, какая сейчас война идет.
А! Розп'яті мальчики пішли! Ха, як ми за вами скучили, давно не бачились. Сразу восемь штук. Оптом. Ну, там всі в трусиках, трьохлітні, все як ми любимо, короче. Ну, хоча при чому тут ми, нас там вообще і не було. У нас сколько свидетелей, що ми там вообще не при делах. А со своїми французами вот этими разбирайтесь, пожалуйста, сами. За грузинов з поляками я якраз, кстати, заступлюсь. Це не їхній стиль. Вони з местным населением, як правило, по-другому работают.
Кидали гранаты в подвалы и перерезали горло. Жители Курской области рассказали о зверствах грузинских и польских наемников В С У. Одна из эвакуированных жительниц региона сообщила, что наемники из других стран, принимающие участие в деятельности В С У, перерезали горло и головы мирному населению, а также закидывали гранаты в подвалы жилых домов. Очень зверствовали поляки и грузины. Заходили в каждый дом. Если там кого-то находили, живым там никто не оставался, сообщила женщина.
В том числе і мене, призналась женщина. Горло ж мені, каже, сволочі, перерізали. І оце зараз перерізаним горлом я вам от это все і розказую. У вас свидетели один лучше другого. А потом же, тоже, кстати, есть свидетели, э, грузины говорят полякам, мол, ну, урожай гранат э, в цьому году, ну, такий никудышний. То ми давайте вже там от эти гранати, персики, мандарини, ми вже самі в местных покидаємо. А ви, ну, підіть там чим-то другим займіться.
Польские наемники обворовали жителей Курской области. Жительница Курской области. Польские наемники В С У занимаются мародерством.
Ми навіть бачили ці кадри і в програмі е, нашій їх показують. Просто ми не думали, що це поляки. От вони дають. Значить, всі як один одіті в вашу форму з явними признаками на лице чеченської національності і ще й з нашивками такими «Ахмат Сила».
Причому воровали все подряд, ще й на вашій території. <laughs> Вот дают. Да, і не отнекивайтесь. Все равно на вас все спишут. Больше ні на кого. У всіх остальных алібі. Нас там даже не було, нас, нас туди тупо не пускають. Да, французи в це время младенців вішали, грузини якраз там які-то гранати местным толкали. О, кстати. Подожди, тогда американці. В первых версіях вони так що-то уверенно фігурировали, куди вони ділись? Колян, ні- ніхто не хоче е, піти пошукати, де вони вообще.
На Курщине пенсионер принял украинских солдат за американцев. Пенсионер в Курской области до встречи с ВСУ тринадцатого сентября думал, что Россия противостоит НАТО, а прорыв границы устроили американцы.
Так очень приятно, да. С Америки, да?
Ні, не з Америки.
А с какой?
З Житомира.
Жит... Боже, Житомира! Точно!
Ну, Житомир же, Житомир, от этот Житомир, знаєте, город такий в Америці. Кажись, в штаті Огайо, там, де ото собак з котами їдять, в Америці. І діду приятно. Приятно йому. А, а Житомир це йому вже що-то, ну, не так приятно. Бо це не влазить в його миропонимание, в якому їх должны були захватити війська НАТО. Ну, вони ж обіщали. Ну, вони ж не можуть обманути. А, а Жито... Ні, Житомир це, Житомир це що то не то. А де ж американці, питає розстроєний дід. Та де, говорять наші, потікали ваші американці. Иначе хто б нас сюди при них пустив?
Наемники из США и Британии сбежали из Курской области после недели боев, офицер Аид. Наемники из частных военных компаний из США и Великобритании, участвовавшие в атаке на Курскую область, сбежали из российского региона через неделю боевых действий. Об этом рассказал в интервью агентству «Известия» командир разведгруппы спецназа «Ахмат» с позывным «Аид».
Не Ахмат збіжав, дивіться, не перепутайте, а американці і британці, які, оказується, кстати, теж там були, но вони от якраз з Ахматом е, розминулись. Розминулись, а потім збіжали. І тепер їх хрен поймаєш на брехні. Вони скажуть, були, були, но збіжали. Или не збіжали, а може, це якраз вони і переоділись в оцих обичних хлопців із Житомира. Ну, і иначе це з офіційною версією ніяк не б'ється. Нельзя їм оттуда збіжати. Не, не, не випускайте їх, не відпускайте. Поки русські власті до кінця цей момент не отработали.
Володин, под видом ВСУ с Россией на самом деле воюет НАТО. Под видом вооруженных сил Украины, ВСУ, в конфликте с Россией участвует НАТО, заявил спикер Государственной Думы РФ Вячеслав Володин.
Ну от і все, і ніякого ВСУ нема. Нема, це міф, разводка, кидалова для дураков. Но Володін умний, він цю тему сразу розкусив. Да, да вони всією страною це вже знають. Вони всіх найомників поіменно вже можуть назвати. Грузинів, поляків, французів, американців, британців.
Е, де- Хто там ще в Житомирі у нас живе, е, Колян? Ні, українців не предлагать. Ще ні одного в Курській області замічено не було. Да і що нам там робити? Ну от що? Поляки все покрали, французи всіх повішали, а американці з британцями потікали домой в Житомир. Туди, який ще непонятно де знаходиться, кстати. І, і чи существує він вообще? Анекдот же даже такий є. Знаєте, коли синок у тата питає, каже: "Тату, тату, а т- що ближче до Бердичева, місяць чи Житомир?" Той: "Та, блін, ну не мороч мені голову. Ну, ну от підійди до вікна, підійди до вікна, подивись, що ти бачиш? Місяць бачиш? Бачиш, да. О, а Житомир бачиш? Ну так отож.